Вітаю на каналі Тренування для схуднення вдома. Мене звати Оля, і якщо ви хочете швидко позбутися жирових відкладень в області живота і боків, виконуйте представлені вправи та не забувайте про правильне харчування. Сядьте на підлогу, трохи відхиліться назад і поставте на підлогу долоні. Одну ногу підніміть, встановіть на стопу, а іншу випряміть, залишивши на вазі. Тримайте рівний поперек. Підніміть до рівня з іншим стегном робочу ногу та опустіть, а потім зігніть та притягніть до грудей. Йде опрацювання нижньої зони живота, сили та витривалості м'язових пучків. Виконайте по 10-12 повторень на кожну ногу. Прийміть положення лежачи на спині, щільно притисніться від голови до таза. Ноги підніміть до вертикалі з підлогою. Руки біля корпуса. Почніть по черзі згинати та розгинати ноги, намагаючись притягнути стегно максимально до живота. Основне навантаження йде на прямий м'яз живота та область внизу живота. Виконайте по 10-12 повторень на кожну ногу. Ляжте на спину, голову та шию з плечима трохи відірвіть від підлоги. Руки розташуйте вздовж тіла на вазі. Ноги зігніть, притягніть трохи до себе стегна. Це вихідна позиція. Далі почніть розпрямляти коліна між тулубом і ногами, так щоб кут був більше 90 градусів. Зберіть назад. Прямими руками пружиньте вгору і вниз протягом усієї вправи, збільшуючи навантаження на черевні м'язи. Йде прокачування м'язів преса по всьому об'єму, але з максимальним акцентом на нижню зону. Виконайте 10-15 таких розгинань. Ляжте на спину, верхню частину спини підніміть над підлогою. Витягніть ноги і підніміть їх угору, руки також підніміть вгору над головою. Напружте живіт, поперек щільно притисніть до підлоги. На видиху підтягніть коліна до живота, злегка охоплюючи гомілки руками. Затримайтесь на секунду та поверніться у вихідне положення. Під час виконання вправи напружуйте живіт, щоб не переносити навантаження на поперек. Йде прокачування м'язів преса по всьому об'єму, але з максимальним акцентом на нижню зону. Виконайте 12-15 таких розгинань. Повністю опустіться на килимок, корпус щільно притисніть. Зігніть ноги в колінах, руки вздовж корпуса. Далі підтягніть стегна до грудей, відриваючи таз. Затримайтесь на секунду і опустіться назад, торкаючись носками підлоги. Йде активне опрацювання черевних м'язів з упором на низ преса, але навантаження отримують інші області прямого м'яза. Виконайте 12-15 таких скручувань. Початкова позиція – бічна планка на передпліччі. Вага розподіляється між правою рукою, якою ви спираєтесь на підлогу, та лівою опорною ногою, яку потрібно оперти на повну стопу. Ліву руку занесіть за голову, праву ногу тримайте біля лівої стопи, трохи попереду. Далі підтягніть праве коліно та лівий лікоть один до одного, виконавши скручування. Виконайте 10-12 повторень на один бік та поміняйте сторону. Це ефективна вправа, яка допоможе зміцнити бічні сторони корпусу та опрацювати рельєф талії. Вихідна позиція – бічна планка, опора на правий лікоть і бічну частину правої стопи.
Ліва рука витягнута над головою. Виконайте скручування, з'єднавши лівий лікоть та ліве коліно. Після поверніться до вихідної позиції. Виконайте по 10-12 повторень на кожен бік. Для спрощення вправи нижню ногу опустіть на коліно. Акцент вправи на опрацювання косих м'язів, позбавлення від боків та складок. Збалансоване харчування та регулярні тренування приберуть зайву вагу та покращать якість вашого тіла. В описі під відео я пропоную декілька варіантів дієтичного харчування. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові тренування. Усім красивих та підтягнутих тіл!